Плитка для пікніка за сто гривень на сайті сто гривень крапка com.ua. Плитки в нас для пікніка в чемодані по сто гривень. По сто гривень плитки на сайті сто гривень крапка com.ua. Дуже гарні плитки, зараз покажу. Плитки у нас ці вже по сто, ці по сто, а ці будуть по двісті п'ятдесят. Поломані кейси у нас будуть по сто. Дуже принцип роботи дуже простий. Плитка з перехідником двісті п'ятдесят гривень. Балон. Десь в поле, в гай. Плитка. Прижали, піджали, отжали, підтягнули і підпалили. Все працює, все гріє. Є плитки, не піджав. Не піджав, зараз буде по сто. О, бачите, підтягнув, підкрутив, підпалив. Для приготування їжі, чаю обов'язково після використання піджали, витягнули, замкнули. Нові плитки з новими кейсами у нас по двісті п'ятдесят гривень на сайті сто гривень крапка com.ua, а такі по сто. Кому потрібно, замовляйте. Всім гарного дня!